Ну а далі про візит голлівудської зірки, який вже кілька днів обговорюють просто всі. Анджеліна Джолі приїхала з гуманітарною метою до Херсона, проте ця поїздка супроводжувалась скандалом через Т Ц К, бо дорогою мобілізували водія її кортежу. А в соцмережах ширилась інформація, що нібито Джолі особисто намагалася визволити свого водія. Як все було насправді, знає кореспондент Т С Н Іван Воробйов. Далі його розповідь.
Голлівудська зірка у Херсоні на тлі захисних сіток від російських F P V-дронів облетіла усі соцмережі. Це одна з останніх світлин Анджеліни Джолі, що з'явилася у мережі. Неофіційний візит акторки у прифронтові Миколаїв та Херсон обговорюють вже кілька днів. Інформації обмаль, світлини з'являються по одній і по черзі, і з появою кожної соцмережі вибухають із новою силою. Анджеліна Джолі з місцевими мешканцями, з медиками та волонтерами, які живуть під постійними обстрілами, у підземних школах та лікарні. Це не перший візит Джолі до України з гуманітарною місією, але цього разу він супроводжується ще й скандалом. Одразу після появи перших світлин зірки у Херсоні українські ЗМІ вибухають заголовками. Охоронця Анджеліни Джолі затримало Т Ц К. За іншою версією, це не охоронець, а водій з кортежу акторки. Згодом з'являється ще одна новина. Мовляв, сама голлівудська зірка поїхала до Т Ц К визволяти затриманого водія. Як підтвердження, відео з Анджеліною Джолі нібито у будівлі центру комплектування. Власні джерела у командуванні сухопутних військ підтвердили Т С Н. Джолі в них дійсно була. Попросилася відвідати вбиральню. За кілька годин з'являється допис соцмережі від самого затриманого про те, що тримали його у підвалі Т Ц К, поки не приїхала Джолі. Запросили відвідати Т Ц К та С П, аби встановити його особу. Так, Т С Н прокоментували ситуацію у сухопутних військах, адже при ньому не було військово-облікових документів. До того ж, під час перевірки з'ясувалося, що він є офіцером запасу і не має підтверджених підстав для відстрочки від мобілізації. Інформація про те, що Джолі нібито намагалася витягнути свого водія з Т Ц К, військові спростовують. Сам затриманий встиг у соцмережі в іронічній формі написати коротко «не відбила». Надалі зв'язок із ним зник. Затриманим водієм у кортежі амбасадорки доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліни Джолі виявився тридцятитрирічний тренер з бойового самбо з Кропивницького Дмитро Пищиков. У кортежі був як волонтер, повідомив брат Дмитра Євген Пищиков. А супроводжувати зірку йому запропонували знайомі. Мовляв, є халтурка і можна підзаробити. Потрібно зустріти віп-гостя, розповів Т С Н вже один з друзів Дмитра. Рідні та друзі дізналися, що Дмитра вже доправили до Вознесенського районного Т Ц К та С П міста Південноукраїнськ. Він не перебував у розшуку. Влітку пройшов В Л К і був визнаний придатним до служби в Т Ц К і тилових частинах забезпечення через проблеми із хребтом, розповіла Т С Н його дівчина Юлія Лотицька. За її словами, Дмитро відомий у Кропивницькому спортсмен та волонтер. Збирає кошти для військових, купує автівки на фронт та їздить на передову робити військовим масажі.
Дмитро з початку повномасштабної війни займається волонтерською діяльністю, допомагає військовим. Дуже багато разів їздив на Донецький напрямок та в інші прифронтові міста. Він ніколи не переховувався від Т Ц К та не мав проблем з документами.
Т С Н звернулася до Вознесенського Т Ц К, там повідомили, що не можуть прокоментувати ситуацію. А сам Дмитро записав відео, у якому розповів, що з ним все добре.
Все нормально, ніхто ні від кого не тікав, ніхто ні від кого не ховався.
Передбачувано, що на всю цю ситуацію соцмережі відреагували мемами про голлівудську зірку Анджеліну Джолі та Т Ц К. Для цього задіяли навіть штучний інтелект. Так вже було у квітні двадцять другого, коли Джолі так само таємно відвідала Львів і спілкувалася із дітьми, які постраждали від війни, та зустрілася з переселенцями на вокзалі. Найбільш популярним мемом з того візиту став ось цей. Один з відвідувачів львівської кав'ярні, який так захоплено дивився у свій смартфон, що не помітив голлівудську зірку. Цього разу каву Джолі пила на заправці у Тернополі, і стоп-кадр з відео з камер спостереження теж одразу потрапив у мережі. А згодом і прикордонники виклали світлини, як проводжають зірку і дарують їй ексклюзивний набір державності – прапор, герб та гімн. Іван Воробйов, Софія Титова, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.